Сьогодні буду проводити заміри опіру U S B кабелів. У мене їх трошки тут насобиралося, є різного типу, є метрові, отакі U S B C на C, є двохметрові, є U S B A на U S B C, є U S B A на micro U S B. Взагалі, для чого нам заміряти опір кабелю? А для того, щоб відповісти на це запитання, необхідно зрозуміти, для чого взагалі необхідні ці кабелі. Кабель цей необхідний для того, щоб передати енергію від джерела живлення до споживача. Там споживач може бути смартфон, ноутбук, планшет або щось типу того. А джерелом живлення, ну, повербанк або, от, наприклад, отакий зарядний пристрій. А кабель, він має провести цю енергію від джерела до споживача і бажано з меншими втратами. Відповідно, втрати в кабелі в нас виникають на мідних провідниках або, ну, на яких там використовуються. І зв'язані вони в першу чергу із опором цих провідників. Все це в нас описується доволі простою формулою. Напруга буде дорівнювати сила струму помножена на опір. І чим більший у нас буде опір провідника, тим більша буде падати напруга на участку від джерела живлення до споживача. Надіюсь, це всім і так зрозуміло. Але як, знаючи опір, наприклад, знаючи падіння напруги, як зрозуміти, чи хороший цей кабель, чи не хороший? Візьмемо за відправну точку, що у вас джерело живлення має напругу п'ять вольт. Так? І як зрозуміти, якщо у нас до споживача дійде напруга там чотири вольта, там п'ять з половиною, чи будь-яка інша, чи це нормально, чи ненормально, чи кабель виконує свою роботу, чи він, наприклад, поганий і необхідно шукати якусь альтернативу. Взагалі в стандартах, в мережі можна дуже багато різної інформації знайти. Більшість схиляються до допустимих втрат енергії від джерела до споживача приблизно в межах п'яти відсотків. Це такий допуск більш-менш адекватний. Якщо більше п'яти відсотків, то точно необхідно замінити той шнур. Він уже вам не знадобиться. Особисто я, коли робив свою збірку, я керувався брошуркою. Є така брошурка цікава Victron Wiring Unlimited. І там вони схиляються до того, що допуск має бути не більше двох з половиною відсотків. Тобто різниця між напругою, яка у вас виходить з джерела живлення і доходить до споживача, має бути в межах не більше п'яти відсотків. Це в загальному, а в конкретних випадках, більш таких, де необхідні менші втрати потужності, можна керуватися оцими двома з половиною відсотками. Ну, я так керувався, коли робив собі збірку свого акумулятора. Так от, як взагалі розрахувати опір провідника без оцих всяких там додаткових засобів? Якщо у вас є, наприклад, якесь резистивне навантаження, Щоб можна було навантажити, наприклад, джерело живлення, от оцей п'ять вольт одним ампером, це необхідно десь, щоб у вас опір був приблизно п'ять ом. І якщо у вас сила струму буде в ланцюгу один ампер, або будь-яке інше відоме вам значення, то тоді ви просто навантажуєте джерело живлення, замірюєте цим струмом одним ампером, заміряєте, наприклад, початкова напруга у вас хай не буде п'ять вольт, і кінечна напруга у вас буде, наприклад, чотири з половиною вольт. То тоді для того, щоб знайти опір вашого провідника, вам необхідно буде від початкової напруги відняти кінечну напругу і поділити на струм, який у вас протікає, що в першому випадку, що в другому випадку. Він у вас приблизно він у вас тут буде один ампер, а тут у вас буде різниця нуль цілих п'ять десятих вольт. Ви ділите одне на друге і отримуєте нуль цілих п'ять десятих ом, наприклад, опір. Тепер, як тут нам в такому прикладу визначити, чи це допустима, допустимі втрати, чи недопустимі втрати на цьому провіднику? Ви берете просто цю дельту, що у вас вийшла нуль цілих п'ять десятих вольт, ділите на початкову напругу, яка у вас була на п'ять вольт, і ви отримуєте десять відсотків. Тобто в даному прикладу втрати склали десять відсотків, що більше за п'ять відсотків. І відповідно цей провідник не можна буде використовувати, якщо ви хочете, щоб він нормально працював. Да навіть не нормально працював, а щоб він працював із допустимими втратами енергії на провідниках. Крім того, знаючи опір провідника, знаючи силу струму, ви можете визначити кількість енергії, яка розсіюється у вигляді тепла на провіднику. Якщо, знаючи закон Джоуля Ленца, тут формула доволі проста. Сила струму в квадраті помножена на опір і помножена на час, за який у вас відбувається проходження струму від джерела до споживача. І в результаті ви будете знати, скільки енергії ви втрачаєте на проводах. Це, якщо комусь необхідна така інформація. Я думаю, так це і всі так знають. На електронному навантаженні я виставляю один ампер. Ось тестер. Буду підключати до U S B A. Запустю, замірюю, скільки під навантаженням там буде напруга, і потім підключу через кабель те саме і замірюємо ще раз. Воно там автоматично має все вирахувати, хоча це не тяжко вирахувати і вручну. Так само через U S B C буду підключати його і так само все замірювати. Хоча В інструкції до FNIRSI там лише U S B A C A micro, проте ніхто не заважає зробити те саме з U S B C. Крім того, тим паче, що тут в даному випадку напруга однакова що на U S B C, що на U S B A, і падає вона при навантаженні один ампер однаково що тут, що тут. Зараз я вам це покажу, щоб потім не було претензій. Так, електронне навантаження налаштоване на один ампер. Підключаємо сюди тестер і запускаємо. Бачимо, що при навантаженні е, силою струму один ампер ми бач-, на виході напруга у нас складає чотири дев'ятсот вісімдесят вісім вольт. Так, тепер U S B A. Візьму тут перехідник. Не думаю, що він там якусь сильно велику роль зіграє. Пробую так само дати один ампер. Ну, чотири дев'ятсот сімдесят шість, воно майже тих самих чотири дев'ятсот вісімдесят, грубо кажучи. Плюс ще тут опір цього перехідника десь тридцять міліом приблизно. Через то може бути чуть-чуть менша напруга. чотири дев'ятсот вісімдесят вісім, ну і там можна вважати так, така сама напруга при одному амперові. Так, як робити тест за допомогою саме FNIRSI F N B п'ятдесят вісім? Тут є у нас <clears throat> Toolbox, і в ньому є у нас такий пункт для, для виміру опору кабелів U S B. Заходимо сюди. Нам необхідно підключити тестер і дати один ампер навантаження. Так. Ми бачимо, що напруга просідає чотири дев'ятсот сімдесят сім, і необхідно зафіксувати це значення референсне, відповідно до якого воно буде рахувати далі опір провідників. От ми його зафіксували чотири дев'ятсот вісімдесят п'ять. чотири дев'ятсот вісімдесят п'ять – це напруга, яку віддає джерело при навантаженні один ампер напряму на споживача без е, всяких там кабелів. Тепер в розрив між споживачом і навантаженням будемо вставляти кабель і будемо бачити, як просідається напруга. Зараз можна вивести допуск п'ять відсотків і допуск два з половиною відсотки. Скільки це буде напруга з врахуванням отаких просадок.
Так от, п'ятивідсотковий допуск падіння напруги. У нас напруга на споживачу буде чотири тисячі сімсот тридцять п'ять вольт, при двох з половиною відсотковому допуску чотири тисячі вісімсот шістдесят. Все, що більше за чотири тисячі сімсот тридцять п'ять, це дуже поганий показник, і такі кабелі використовувати не можна буде. По вартості зараз я не зорієнтую, так як все умовно десь приблизно два з чимось там долари коштувало. Тукі і Essager кабелі там десь приблизно по два долари було, долар сімдесят дев'ять, бо я купляв їх на розпродажу, а так вони також десь там два з чимось долари коштують. Першими підуть оці кабелі, це всі метрові, всі метрові кабелі. Ось. Комплект KUULA, в основному стоковий Samsung. KUULA, оце червоний колір, хто буде замовляти, оце по їхньому червоний колір. Підемо з них. KUULA метр червоний. Вмикаємо навантаження. Бачимо при сто двадцять шість міліом і напруга просідає чотири вісімдесят шість, якраз впритик два з половиною відсотки. Це, до речі, абсолютно новий кабель, він не був ще у використанні. Вони навіть запаковані. Другий такий самий KUULA U S B C на C. Оце показує сто вісімдесят два міліома. Напруга чотири вісімсот три. Це також KUULA, минулорічний кабель, він рік відпрацював, також метр. двісті п'ять міліом, чотири сімсот вісімдесят один. Знову ж таки метрова KUULA бронзового кольору. Це йшов в комплекті з зарядним пристроєм. сто сорок міліом, чотири вісімсот сорок п'ять. Це стоковий кабель від Samsung. Тут він вже трошки потріпаний такий. Не знаю навіть скільки йому, декілька років, коли ті ес двадцять один вийшли. От він з тих пір і працює. Ну, все-таки сто сімдесят міліом, навіть сто шістдесят п'ять, чотири вісімсот двадцять. На черзі двохметровий кабель Тукі. Заявлено сто ват. У нього тут є всередині чіп. Е, можна також буде протестувати за допомогою цього тестера. Він зчитує чіпи, є маркер. От, якусь інформацію можна побачити в ньому. Ну от він двохметровий Тукі. Доволі непоганий показник сто п'ятдесят міліом, чотири вісімсот тридцять чотири. Далі йдуть U S B A на C.
Це No Name двадцятисантиметровий на мікро U S B вісімсот шістдесят, вісімсот п'ятдесят міліом. Напруга просіла чотири сто двадцять три. Тобто це U S B, мікро U S B. А далі U S B кабель від електронної книги PocketBook метровий. чотириста двадцять міліом. чотири п'ятсот дев'яносто один вольт. U S B, мікро U S B двохметровий, це від якоїсь Xiaomi-шної камери. Там така була от зарядний пристрій з двохметровим кабелем. чотириста шістдесят п'ять, чотири п'ятсот двадцять два. Ще одна KUULA червона, C на C. Зараз перевіримо. сто дванадцять міліом, чотири вісімсот сімдесят три вольт. Один, певно, з кращих показників із протестованих. U S B C, U S B A. Тут двадцять з чимось сантиметрів. сто міліом. Далі це мотороловський комплектний кабель, який йде в комплекті з зарядним пристроєм до Motorola J сімдесят два. U S B A на U S B C. сто дев'яносто. Далі KUULA, бронзовий U S B A на U S B C метр. сто двадцять. А, наприклад, можна такий використовувати замість стокового мотороловського. Чуть-чуть краще. Так, ще один такий самий KUULA. сто тридцять п'ять, чотири вісімсот п'ятдесят. Так, хто у нас тут залишився на закуску? Essager, Essager. Теж з екранчиком такий двохметровий U S B A на U S B C. Так, сто вісімдесят. Всі кабелі, як на мене, пройшли тест більш-менш нормально, окрім отих мікро U S B-шних, Xiaomi-шних і коротеньких. Там, де опір чотириста шістдесят п'ять, вісімсот шістдесят міліом. Ті не вписуються навіть в п'ять відсотків втрат, а всі інші вписались. Ем, цікаві туки, е, то що він при двох метрах, е, такий самий, як KUULA. Можливо, KUULA це такі, е, також там не самі хороші кабелі, але вони вписуються а, чуть більше двох з половиною відсотків. Там буде зараз видно, а скільки відсотків вони вписуються. Цікаво подивитися, туки коротші, взяти метрових якихось, або навіть іще коротших, щоб менші втрати були на, на цьому шляху. До речі, пишіть, якими ви кабелями користуєтеся, що рекомендуєте.